Перша вправа на дихання. Ставимо ручки на пояс, робимо швидкий вдих і видихаємо на звук Ш. Стараємося видихати якомога довше. Друга вправа. Ставимо ручки на пояс, контролюємо своє дихання, робимо швидкий вдих і видихаємо на звук Р. Р. І ще одна вправа для розвитку дихання. Те ж саме початок. Ставимо ручки на пояс, робимо вдих. І коли видихаємо, рахуємо, протягуючи кожну цифру до восьми. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Намагаємось це зробити на одному диханні.